Державні символи – це один з невід'ємних атрибутів будь-якої держави, що уособлюють її суверенітет. Перелік державних символів України визначено у Конституції України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України, Державний гімн України. Вони відображають єдність народу всієї країни. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила прапор, малий герб та гімн України. Кольори державного прапора України – синій і жовтий. З давніх давен українська земля була хліборобським краєм. Синє море або небо над золотою нивою – зміст, який нині вкладають у кольори державного прапора України. Державний прапор України не є жовто-синій чи жовто-блакитний, оскільки за правилами геральдики кольори читаються згори донизу. До державного прапора України виявляють пошану, схиляючи голову чи вклоняючись, а часом і стають на одне коліно. Великий державний герб України згідно зі статтею 20 Конституції України встановлюється з урахуванням малого державного герба, як його головного елемента і герба війська Запорізького, і затверджується не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Малий державний герб України є зображенням знака княжної держави Володимира Великого, тризуб золотого кольору, який є головним елементом великого державного герба України, розміщений на чотирикутному із заокругленими нижніми кутами загостреному синьому гербовому щиті. Державний гімн України – один з головних державних символів України поряд з прапором і гербом. Державним гімном є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла Україна і слава, і воля», Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Офіційно його музичну редакцію ухвалила Верховна Рада України 15 січня 1992 року. Слова гімну затверджено Законом про гімн України 6 березня 2003 року. Конституцією встановлено, що всі урочистості розпочинаються та закінчуються виконанням державного гімну України. Повага до державних символів є конституційним обов'язком громадянина України.